Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Людмила Труфан. Про те, що вразило найбільше за останні 24 години, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 436-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав масованого удару по території нашої країни, застосував іранські шахеди. 18 із 24 було знищено нашими захисниками.
Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Крім того, знищено 4 баражуючих боєприпаси «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, 8 районів зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нові можливості для покращення надання медичних послуг буковинцям, вимушено переміщеним особам та воїнам, які потребують реабілітації. Обласна влада та Національна академія медичних наук України підписали меморандум. Що передбачає співпраця, розповідаємо у наступному сюжеті.
З метою забезпечити висококваліфіковану медичну допомогу в умовах війни та покращити якість надання медичних послуг, Чернівецька обласна військова адміністрація та Національна академія медичних наук України уклали меморандум про співпрацю. Це означає, що на терени нашої області заходять нові можливості для покращення надання медичних послуг громадянам, буковинцям, вимушено переміщеним особам та воїнам, які потребують відновлення, стверджує начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Це дійсно такий непересічний крок. Я думаю, що Національна академія наук зі своїми фаховими, професійними лікарями, науковцями, професорами, які будуть надавати нам методологічну підтримку, які будуть надавати нам фізичну, реально і медичну підтримку нашим всім медичним закладам і тим людям, які потребують такої медичної допомоги.
Це буде новий крок, новий розвиток в наданні якісних послуг.
Меморандум передбачає спільну роботу у різноманітних питаннях, зокрема, забезпечення доступності планової екстреної медицини та невідкладної високоспеціалізованої медичної допомоги. Мова йде про співпрацю у сфері кардіохірургії, нейрохірургії, педіатрії, акушерства і гінекології, а ще реабілітації військових після поранень. Зокрема, зустріч передбачала іще одну мету.
Друга мета – зберегти наш університет, дати йому напрямок і поштовх розвитку за рахунок співпраці з Національною академією медичних наук України та за рахунок співпраці з Верховною Радою, збільшення бюджетного утримання, донесення інформації до Верховної Ради щодо важливості зберегти наш Буковинський університет, Буковинський медичний університет, оскільки він є суттєвою кузнею кадрів не тільки для області, а для всієї України.
На важливості фінансування медичних закладів зазначили і представники українського парламенту, які також відвідали Буковину. Вони стверджують, що нині надзвичайно важливо, аби медичні заклади бачили перспективу в нашій державі та готували високоспеціалізованих фахівців.
Були багато різних думок, що варто робити. Тому з свого боку, зараз, як і представники Комітету з питань бюджету Верховної Ради, ми також будемо шукати шляхи і допомоги, і робити все для того, щоб такі заклади, як ваш, отримували ті і кошти, і ту підтримку, яка їм необхідна для свого подальшого перспективного розвитку.
Сьогодні в нас стоять великі виклики. Виклики реабілітації, лікування військових. Сьогодні Буковина є цей край, який в складний час прийняв українців. І сьогодні наше завдання – зберегти цей заклад, переформатувати і дати йому можливість ефективно працювати. Перед тим ми десь напрацювали деякі ініціативи, буде звернення в Кабінет міністрів, членів бюджетного комітету і бюджетного комітету для того, щоб збільшити у слідуючому році і в перерозподілі цього року можливість дофінансування навчального закладу для того, щоб він міг ефективно працювати.
Аліна Рябко, Ірина Молдован, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Обрали колісні крісла та вирушили історичною частиною міста. Таким чином, посадовці Чернівецької обласної військової адміністрації перевіряли місто на доступність, аби самим зрозуміти, з якими перепонами стикаються люди на колесах, а в майбутньому їх усунути. Які підсумки підбили посадовці та чи пройшло місто тест на безбар'єрність, знають мої колеги.
Перевірити місто на доступність та сприяти забезпеченню безбар'єрного пересування для осіб з інвалідністю. Посадовці Чернівецької обласної військової адміністрації пересіли на колісні крісла, аби на власному досвіді побачити, чи пристосоване наше місто для пересування на візках. Дату обрали не випадково, оскільки саме 5 травня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю.
Ми розуміємо, що поки ми самі це не спробуємо, ніхто не буде розуміти. Тому всі структурні підрозділи адміністрації на сьогоднішній день, починаючи від соціального захисту, закінчуючи охороною здоров'я, інфраструктурою, вирішили пройтися якраз історичною бруківкою для того, щоб зрозуміти, з чим стикаються наші особи з інвалідністю.
Така ініціатива надважлива, особливо в наш час, коли в країні триває повномасштабна війна, коли люди щодня отримують поранення, стверджують посадовці, що підтримали таку ідею.
При обласній адміністрації створена така координаційна, які будуть давати можливість. Ми розуміємо, що буде багато людей тих, які змушені будуть пересуватися на візках, тому це зараз є на часі, і ми зголосили, звичайно, підтримати цю ініціативу, щоб привернути увагу громадськості, суспільства, пересічних буковинців до того, що це мають бути елементи доступності, вони мають бути присутні в усіх закладах, не тільки в державних установах, а й в закладах сфери послуг, сфери розваг, сфери відпочинку, так, готелі, ресторани, кафе, тобто дати можливість людям, які повернуться, і людям, які вже є в нас, людям з інвалідністю, жити повноцінним життям.
Обравши собі крісло, обласні управлінці вирушили історичною частиною міста від Чернівецької ОВА до резиденції молоді. Відтак на власному досвіді змогли оцінити реальну ситуацію та бар'єри, які не тільки ускладнюють пересування, а й можуть бути небезпечними. А виявилося, що їх чимало.
Достатньо тільки ось цього маленького заїзду сюди на тротуар біля адміністрації, щоб побачити, наскільки дійсно бар'єрно і на вигляд здається, що там похилий такий заїзд, але насправді там дуже важко заїхати на кріслі колісному.
Бруківка – це прекрасно, але, звичайно, є моменти незручності на візку, пересуватися надзвичайно важко. Також спробували всі переходи з тротуара на дорогу, надзвичайно небезпечні. Навіть плитки, є такі простіри великі, де колеса застрягають, і я розумію, що людині з інвалідністю пересуватися самостійно достатньо важко.
Відтак, випробувавши не тільки дороги й тротуари, а й свою фізичну підготовку, учасники флешмобу зробили наступні висновки.
Я думаю, що тут в першу чергу потрібна дуже хороша фізична підготовка. Я не знаю, скільки сили у даних людей, але вони справжні герої рухатися нашою інфраструктурою, тому що насправді від водостьоків і закінчуючи навіть маленькими підйомами, то дуже важко. Ми так само ще наш колега з інфраструктури спробував пандус біля органу представницької влади. Такий нахил, що нереально навіть піднятися. Якщо подумати, що нам треба ще піднятися зараз назад, Під нахилом, то це дуже важко. За результатами цього буде підписана резолюція усіма нашими структурними підрозділами і, відповідно, реалізація плану заходів.
Крім того, багато приміщень абсолютно недоступні, зокрема, як і саме приміщення обласної військової адміністрації, до якої пандусу досі немає. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Ми різні, але ми рівні. В рамках проєкту «Безбар'єрна Україна» у Чернівцях презентували перший в Україні посібник зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням, QR-кодами та перекладом тексту жестовою мовою. На заході обговорили і всі проблеми, які можуть спіткати людей з особливими потребами у нашому місті. Побувати там вдалося і журналістам ТВА. Безбар'єрність – це коли зручно усім без винятку. Під таким гаслом сьогодні у Чернівцях пройшла регіональна конференція. У її межах презентували довідник безбар'єрності. Це своєрідний гід з толерантної взаємодії, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Також у нашій регіональній конференції буде дві панелі для дискусій. Перша дискусійна панель – це безбар'єрна Україна, безбар'єрність, перепрошую, безбар'єрність як нова суспільна норма. Тема другої дискусійної панелі – це місто без бар'єрів, особистий досвід.
Відтак, аби наголосити на усіх бар'єрах, з якими зустрічаються люди з особливими потребами, їх чітко окреслили у так званому посібнику для архітекторів, мерів та держслужбовців. У ньому 4 розділи – про ганки та подвір'я, вуличну інфраструктуру, громадський простір, будівлі та споруди. І всі вони враховують воєнні реалії.
Це дійсно бар'єри. Вони не можуть через це повноцінно жити. Вони відчувають себе безпомічними, вони відчувають приниження людської гідності. І тому сьогодні хотілося б, щоб учасники цієї конференції почули, що це питання не тільки людей з інвалідністю, але й всього нашого суспільства.
Також на конференції зауважили, що після війни в нашій країні, на жаль, буде чимало ветеранів з інвалідністю. Тому безбар'єрність на рівні з безпекою стане одним з важливих принципів у процесі відновлення України.
Досить багато наших воїнів, які потребувати будуть реабілітації, відновлення, і в цей період будуть пересуватися на інвалідних візках. І зрозумівши і бачивши, що зараз відбувається у нас в наших тротуарах, на наших проїжджих частинах, ми розуміємо, що треба підготуватися для цього. Наші чиновники сіли на інвалідні візки і проїхалися по нашим тротуарам. І навіть достатньо такі кремезні чоловіки через 10, буквально 10 хвилин зрозуміли, що це їм не під силу.
Тож надалі в місті працюватимуть над тим, аби всі мешканці мали рівні можливості та доступ до будь-яких установ. Людмила Труфин, Юлія Калинчук, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Збільшать кількість зелених насаджень, а замість пам'ятника радянському солдату зроблять газон. У Чернівцях наступного тижня почнуть ремонт скверу на Соборній площі. Робитимуть це за проєктом, який виграв конкурс ще 5 років тому. Тож які новинки ще чекати у сквері в центральній частині міста, далі у сюжеті. Нове освітлення, доріжки та газони. Вже незабаром в обласному центрі розпочнуть реконструкцію скверу Дня вишиванки, що на Соборній площі. За словами заступника міського голови Василя Зазуляка, значних оновлень тут не буде.
Що ці дві частини, які на пам'ятник, на виготовлення пам'ятника. Проект не передбачає якихось кардинальних змін, тому що сам сквер досить самодостатній і, в принципі, не потребує кардинальних втручань. Ми пройшлися спільно з фахівцями Зелентресту, а також з небайдужими чернівчанами, які писали коментарі.
Відтак зосередились на збереженні наявних зелених насаджень, оскільки в сквері є унікальні дерева. Щодо тих, які наразі в аварійному стані, їх зріжуть, а поруч посадять нові.
В плані кількості кущів дерев, то, звичайно, що їх стане більше, ніж тих дерев, які є зараз. Тим не менше, тут є дуже цікаві породи, і деякі з них ми плануємо підсвітити. Також буде освітлення, і кожна з опор, вона буде виконана в тій вишиванці, яка притаманна кожному регіону України.
А от старі лавиці збережуть, їх планують використати в одній із частин скверу. Щодо демонтованого монументу перемоги, на його місці зроблять газон з автоматичним поливом. Також цікаво, що у сквері збільшать кількість входів. У нього можна буде потрапити з кутів на вулиці Головній.
Плануємо завершити до Дня Незалежності. Вартість робіт зараз уточнюється, тому що ми вже маємо проектні рішення, але ще до кінця не маємо ціни по цій стрічці, тому що тут працюють інженери, ще треба буде обрахувати. Навіть орієнтовно не можу сказати, але це десь буде більше 5 мільйонів, ну давайте я скажу орієнтовно, десь більше 5 мільйонів гривень.
Реакція чернівчан на такі зміни за кошти меценатів неоднозначна.
Відповідно, з самим скульптором і
Одні притримуються думки, що все потрібно відправляти на підтримку армії.
Во время лучше более что-то для людей, для солдат. Но у власти такие люди.
Втім, більшість за те, аби життя продовжувалось і місця для відпочинку не залишались занедбаними.
Дуже добре. Все, що не робиться, все на краще. Головне щось робити, не запускати. Що би не робили, все краще. Квіточку посадити – це вже велико. Це все для нас, для людей, для природи. Не нищити. Головне не нищити.
Хотілося б, щоб наподобі щось такого зробили і тут. Це було б чудово, чесно. Тим більше, що в центрі багато і з дітками гуляють, щоб воно було культурно.
Ну, зараз порядочок наведуть, звісно, усе красили, білили, щось там доробляли, а зараз хочуть то все поправити і красиво зробити, і буде гарно, хто каже, що ні.
Людмила Труфан, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Врятувати життя людини до приїзду швидкої допомоги. Комунальні заклади Чернівців почали оснащувати автоматичними дефібриляторами, які мають допомогти у критичних ситуаціях. Де розміщені прилади та як ними користуватися? Всі деталі у наступному сюжеті.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор рятує життя. У Чернівцях реалізують проєкт, у рамках якого 11 приладів АЗД встановлюють у закладах культури, освіти та спорту міста.
Це міська рада, це департамент соцполітики, теж там багато людей може знаходитися. Також 4 заклади освіти ми вибрали і також культурні. Це є наш літній театр, це є центр Миколайчука і центр культурно-мистецький сад «Гора».
Зокрема, один з таких приладів встановили у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Автоматичний зовнішній дефібрилятор має голосову інструкцію. Потрібно лише ввімкнути, і він підкаже подальші дії. А використовується прилад під час критичних ситуацій.
Людина, як правило, втрачає свідомість, вона лежить. Тобто, якщо лежить, та ви, це знов-таки це моменти тренінгу, ви оцінюєте, чи немає загрози вашому життю, підходите, оцінюєте стан його свідомості. От, можна чути, там пульс є на магістральних артеріях, нема, як зазвичай. Да, тобто, і надалі проводяться вже базові елементи підтримки життя. Це непрямий масаж серця, це штучне дихання, так, і третім етапом по ABCD, та, це дефібриляція.
Є два базових показники – це стан біологічної і клінічної смерті. Статистично зазначається, що стан клінічної смерті – це є до 5 хвилин, все, що довше, це є біологічна смерть. Найважливіше – скористатися автоматичним зовнішнім дефібрилятором до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Тому що там фахівці, там спеціалісти, а ми говоримо зараз про те, що як цивільні люди, не маючи медичної освіти, можуть врятувати життя.
Кожна хвилина – це є мінус 20%. Тобто, якщо ми на першу хвилину скористалися АЗД-апаратом, скористалися вміннями і зразу розпочали базову реанімаційну підтримку життя, ми врятуємо 80%.
Оскільки прилади встановили у комунальних закладах, то в першу чергу проінструктували і самих працівників.
Кожен учасник тренінгу отримав сертифікат. Тренінги проводили досвідчені тренера, інструктори від Європейської ради реанімації, від різних інших організацій, які є сьогодні, крім того, що тренерами їх мають наукові ступені, всі вони є співробітниками навчально-тренінгового центру симуляційної медицини. На цьому ми не говоримо, що завершили навчання, цього достатньо, ні, цього недостатньо. Ці навички має знати кожен, і ці навички мають формуватися з шкільної парти.
Ножиці атравматичні.
Атравматично.
Клапан для проведення штучної вентиляції легень.
Бритва, для того, щоб якщо волосяний покрив, ну, щоб були електроди щільно були накладені. Це спиртова серветка і обов'язково рукавички. Тобто, якщо ви надаєте будь-яку допомогу, ви маєте дбати про свою безпеку.
Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Ще одна схема нелегального виїзду ухилянтів за кордон. Цього разу організував її пастор однієї з протестантських церков у Чернівецькій області. Буковинець з двома мешканцями Дністровського району за 3,5 тисячі євро обіцяв чоловікам призовного віку допомогти втекти до Молдови за контрольно-пропускними пунктами.
На підставі зібраних оперативниками СБУ доказів зловмиснику вже повідомлено про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення всіх винних до відповідальності.
Засипало землею. 5 травня на спецлінію 101 поступило повідомлення про те, що в СМТ Кельменці під час земляних робіт чоловіка засипало землею. Рятувальники прибули на місце події, оперативно дістали постраждалого з-під завалів та передали медикам, які доправили чоловіка до лікувального закладу. Зійде зоря над небом українським, закриє променем Вкраїну від пітьми. У мюзик-холі Чернівецької обласної філармонії відбудеться вечір української пісні вокальної студії Тетяни Петришиної. Наші журналісти одними з перших мали можливість побачити, що ж підготували на вихідні для поціновувачів прекрасного у Чернівцях.
Магія української пісні, яка надихає на перемогу та допомагає відволіктися від воєнних буднів. Вокальна студія Тетяни Петришиної підготувала подарунок для поціновувачів музики.
Ціль нашого концерту – показати різноманітність української пісні, чудову мелодію, показати, що пісня може бути різною, як і сучасна, так і народна, і вона є цікава, і вона є на часі.
Звучатимуть пісні як сучасних виконавців, так і народні, а також класичні твори музичного мистецтва.
Це будуть з репертуару сучасних співаків, наприклад, з репертуару Злати Огнєвіч, це будуть з репертуару гурту «Скай», Кирила Туриченка, це також будуть народні пісні в обробці Лисенка, в обробці Бойченка, це будуть звучати пісні авторські.
Під час концерту відбудеться також прем'єрне виконання пісні «Зійде зоря над небом українським, закриє променем Вкраїну від пітьми», яку представить Тетяна Петришина.
Зійде зоря над небом українським, закриє променем країну від пітьми.
Народ вклонився Збройним силам низько, вклоніться, мамо, разом із дітьми.
Ця пісня надзвичайно потужна своєю енергетикою. Вона, кожне її слово закладене на перемогу. Тому я вірю, що найближчим часом ми здобудемо нашу святу перемогу, ми здолаємо ворога і все в нас буде добре.
Марина Щербак доєдналася до вокальної студії після того, як через війну була вимушена покинути Харків.
Я дуже готувалася, є така можливість, да, є школа.
Зізнається, раніше співала лише для себе і тільки тут наважилася займатися вокалом.
От були з того часу, коли я пішла до Тетяни Петришиної рік назад. Це от буде моя річниця, як я пішла співати. І це задля того, аби заспокоїтися, да, пережити те горе, яке ми переживаємо. І це реально допомагає.
А Данило Щеголів з Краматорська – один з наймолодших учасників вокальної студії.
Я переживав, коли в мене був перший.
Це буде перший його виступ на сцені.
Мені з дитинства подобається співати, і я поступив на цей кружок вокалу, і мені так тут подобається навчатися. І я вже тут декілька місяців навчаюсь.
Упродовж року Тетяна Петришина організовувала цілу серію благодійних концертів на підтримку ЗСУ. Під час цього вечора глядачі зможуть задонатити на електрогенераторну установку для наших воїнів. А відвідати концерт та відчути магію українських пісень можна буде 6 травня о 17:00 у м'юзік-холі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Тетяна Дубіцька, Катерина Ксенюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Такими були події цього дня. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійних вихідних. До зустрічі.